Щоб під зовнішнім блоком теплового насосу у вас ніколи не було катка, щоб конденсат, оцей, який з нього стікає при відтайки, не замерзав під самим тепловим насосом, то ми робимо, ну, от під гарне таке кріплення Волравен, робимо поддон з нержавієчки, бачите, отакий, він стоїть під наклончиком. Потім звідси ми, отут була лівньовочка, і ми скидаємо, типа, в лівньову каналізацію, да? Условно конденсат. Але у нас ще стоїть автоматика, гріючий кабель внутрі поддона, який спрацьовує, коли на вулиці буде температура близько нуля. Запускається цей кабель, і ми тримаємо температуру піддончика для того, щоб весь конденсат, і тут кабель так же само, тут прогріта труба йде, стікав в лівньовку. І ніколи під вашим тепловим насосом отут знизу не буде ніякого катка. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!